Вітаю, вітаю, вітаю! Запрошую вас до подкасту «Смак життя». Я Інна, і цей подкаст «Віконце в моє життя», де кожен момент – це смак світу та ритм мого серця. Ось так сьогодні починається субота, сіра, небо таке тяжке висить над головою, і я вирішила записати цей епізод і зрозуміла, що цілий тиждень не записувала. Була дуже зайнята. І сьогодні я хотіла поговорити про звички. Про звички і про зміну звичок, і те, що витекло з мого експерименту про рутину, в якому я розповідала в попередньому епізоді. Для тих, хто не чув попередній епізод, нагадаю, я вирішила трошки заглибитись в свою рутину, в свої звички, подивитись, що я зараз роблю, як це впливає на мене, на мій стан, на мій настрій, і, можливо, щось змінити для того, щоб покращити. Що, значить, я зробила? Це було вже 2 тижні тому. Я просто зробила собі Google Spreadsheet, де я написала таким чином, я пишу, відповідно, день тижня і число, о котрій годині у мене відбувається прийом їжі, коли я там щось під'їдаю і коли і що я п'ю. Потім, ні, насправді ні. Я просто пишу час, коли в мене сніданок, обід, вечеря, о котрій годині у мене якийсь там снек. І я не пишу, коли я п'ю, а пишу, що я п'ю. Наприклад, скільки води я п'ю, скільки каву, скільки чорного чаю, скільки іншого трав'яного чаю, алкоголь або ще якісь інші напої. Тобто я таку роблю категорію напоїв. Потім друга частина мого спредшиту – це сон. О котрій годині я лягаю, я йду в ліжко, о котрій годині я засинаю, коли я прокидаюсь, коли я встаю з ліжка, чи сон мій був безперервний, чи переривався, я там пишу так або ні, який в мене настрій, коли я прокидаюсь, коли я починаю робочий день і коли я закінчую робочий день. Це друга частина мого спредшиту. І третя частина – це вправи та хобі. Я пишу час, який я провела, займаючись спортом або роблячи якісь вправи. Навіть якщо я їжджу на велосипеді, я це зараховую собі як вправу. Час дня.
Тобто це ранок, обід або вечір. Я не пишу конкретну годину. Тобто тип вправи, скільки часу провела цю вправу робити, час дня, скільки часу я провела за хобі або за якимись релаксуючими активностями. Потім, що це була за активність, скільки часу я провела на вулиці, і коли у мене час, коли у мене енергія була висока, якби висока енергія, пік моєї енергії, і час, коли проміжок часу, коли моя енергія була дуже низька, і який в загальному в мене був настрій цього дня. І уже після 2 тижнів я помітила таку штуку, що, ну, в принципі, я це знала, але те, що я роблю на цьому спредшиті, це дуже так візуально і, як то кажуть, in your face. Так от, я помітила, що коли я прокидаюся, я починаю займатися справами, які мені дають насолоду, наприклад, читання або в'язання. Я люблю в'язати. Замість того, що я роблю, щоб я робила ті справи, які мені насправді хотілося б робити для покращення мого загального стану, такі як медитація, йога і, як це написати правильно, journaling, і якісь записки рефлективні в мій щоденник. Раніше я так завжди починала ранок, я прокидалась, потім 10-15 хвилин медитувала, десь хвилин 20-30 займалась йогою і сідала, записувала в свій щоденник свої думки, ось ці ранкові сторінки. Але якимось раком <laughs> моя рутина змінилась, я стала по-іншому себе поводити, і ось це те, що я помітила, що коли я прокидаюся, я йду робити собі чай-каву, думаю, о, зараз почну писати ранкові сторінки, але замість того, щоб їх писати, я сідаю за в'язання або за читання. І ще, що я знаю про себе, те, що зранку, от саме десь до 12 години, до 12 до 1 години, це пік моєї енергії. І раніше я займалась дуже такими відповідальними справами саме вранці. І тоді вже, коли я йду на обід, я відчуваю, що я вже дуже багато зробила і відчуваю продуктивність, і це мені ще більше надає енергії. А от час десь між другою і четвертою годиною для мене саме, це той момент, коли в мене дуже низька енергія. Я прям така, як муха сонна.
І, знову ж таки, дуже часто я на цей час не планувала ніякі справи, там важливі справи або зустрічі. Я намагалась в цей час виходити на вулицю для того, щоб дихати свіжим повітрям і щоб у мене, ну, йти, тому що коли ти йдеш, теж у тебе трошки підвищується і циркуляція крові, і серцебиття, і якби такий класний станчик. І ось. Але, коротше, все-все-все змінилося. І я не зрозуміла, коли це сталося, і це відбивається на моєму настрої, це відбивається на тому, як я бачу себе. Тому що я, коли вже йду спати, я дивлюсь на свій день і думаю, блін, я нічого не зробила з того, що я планувала, або я недостатньо зробила. От, і тепер приходимо до тих змін, які я вирішила зробити. Подивившись на цей свій щоденник рутин, я почухала потилицю і вирішила, що має щось змінитись. Так далі бути не може. І вирішила зробити так. Кожного ранку, коли я прокидаюсь, я зразу йду на вулицю і хвилин 30-40 гуляю. Таким чином, я змінюю обстановку, я змінюю те, що я бачу навколо себе, тому що до цього я робила всі свої ранкові справи вдома без того, щоб виходити на вулицю. Так, я відкриваю вікно, але це не те саме. У мене немає балкону і прямого сонця, тобто сонце, ну якби я бачу сонце зранку в своїй квартирі, але воно не прямо попадає на мене. От, і з минулої п'ятниці, тобто вже десь тиждень, я роблю цей експеримент і еврика! Все покращилось у моєму житті. Ну як, не все, але, по-перше, я бігом намагаюся вилізти з ліжка. Я не дуже люблю багато часу в ліжку проводити. Тобто між моментом, коли я прокидаюсь і коли я виходжу з ліжка, десь хвилин 5-10 триває. Так, тоді я швиденько вдягаюся. Ніяких зубів там я не чищу, нічого не розчісуюсь. Вдягла, що вдягла, і виходжу на вулицю. І тут починається велика зміна, тому що я вдихаю свіже повітря, змінюється для мене мій landscape, тобто те, що я бачу перед собою.
Я чую звуки, я нюхаю вихлопні гази машин. Ну, насправді, не так вже й багато в моєму районі. Я бачу сонце. Дуже важливо, насправді, дивитися прямо в сонце. Кажуть різні науковці, що це сприяє покращенню зору. Ну, навіть якщо сонця немає, воно заховалося за хмарами, то все рівно якесь там типу щось світле, світле я <laughs> бачу. І я починаю йти. Я йду, намагаюся йти швидко, щоб розігріти тіло, щоб кровообіг пришвидшити, щоб пришвидшити обмін, не обмін речовин, а як це називається? Коли відбувається, коли серце швидко б'ється, то, ну так, кровообіг пришвидшується і, ну, в принципі, так, обмін речовин пришвидшується і, відповідно, це впливає на мозок. Мій мозок стає більш таким, яким він стає, мій мозок? <laughs> Ну, він прокидається, він починає працювати. І, о Боже, за той час, що я ходжу, я маю можливість подумати про свій день. Я відрефлексовую, що відбувалося вчора, ну, попереднього дня, і я думаю, що б я хотіла зробити на сьогоднішній день. Насправді, у мене є календар, де я пишу приблизно, розписую на тиждень завдання, які я хотіла б зробити. І кожного дня у мене є одна задача, яку мені найголовніше зробити. Якщо я її зробила, то я, в принципі, можу бути задоволена. І таким чином, гуляючи, я думаю про свій день. І по дорозі, <laughs> поки я йду, і все те, що я помічаю, все те, що я чую, те, що я відчуваю, воно теж надає мені якогось нового такого, ну, вдихає у мене не натхнення, це, напевно, дуже велике слово сказати, але воно надає мені якихось нових перспектив на день. Тобто в мене зовсім по-іншому вже з перших хвилин дня починає працювати мозок. І тоді я повертаюсь додому, і тоді я встигаю робити і медитацію, і йогу, і ранкові сторінки, і ще як мінімум одну задачу. І тоді приходить обід, і я така: вау, як класно, у мене вже пройшов день. І це мене привело, тобто це привело до такого висновку, що якщо хочеш щось змінити в житті, не обов'язково кардинально міняти все. Навіть якісь дуже манюсінькі, манюсінькі, манюсінькі кроки можуть привести до величезних змін. І ось за цей останній тиждень я реально бачу, як змінилися Ну, і настрій мій, і динаміка всередині мого мозку, і мого тіла, і те, як я, в принципі, працюю і як я живу. Так що я дуже задоволена. І паралельно з цим хотіла ще поділитися книжкою, яка дуже сильно вплинула на мене. Оці всі how-to книжки. Я їх там багато читала, але особливо не було для мене багато цікавих таких речей, які б я могла застосувати в житті. А ось ця книжка, яку я прочитала 2 роки тому, вона реально, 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 реально вплинула на мене. Я постійно туди заглядаю, щоб набутися якихось нових, ну, щоб дещо, по-перше, пригадати, і, по-друге, щоб імплементувати це в життя. І саме це мені подобається в цій книжці, що всі поради у ній, вони абсолютно реалістичні для імплементування. І що ж це за книжка? Це книжка якраз про звички. Вона називається «Атомні звички», і її написав Джеймс Клір. Він розповідає... Почекайте, перед тим, як я розкажу, що він розповідає, я розкажу, хто він. Він 150 років тому почав писати блог про звички. І він дивився на різні наукові папери для того, щоб зрозуміти, як формуються звички. І потім блог у нього переріс там в YouTube, в подкаст, і потім в нього вийшла книжка, яка дуже-дуже популярна. Книжка, до речі, вийшла дуже давно, але я чогось не знаю, не бралася до неї, аж тільки взялась до неї 2 роки тому. І ось це тільки що я продивилася, книгарня є, онлайн-магазин, і так я побачила, що в 24-му році ця книжка переклалась, не переклалась, її переклали на українську мову. От, в цій книжці Джеймс Клір розповідає, знову ж таки, базуючись на науці, на різних наукових дослідженнях, він розповідає про те, як позбутися шкідливих звичок і як прийняти нові звички в своє життя таким чином, щоб це було безболісно, і як саме вдосконалитись. І він так і говорить, ну, для мене те, що було дуже важливим після першого прочитання цієї книжки, ось саме ця ідея, що звички, чи, в принципі, зміни в житті мають бути маленькі. Маленькими-маленькими кроками ми маємо просуватися до до своїх результатів. І чому саме маленькими кроками? А тому що, уявіть, що ви ходите в спортзал, і ви прийшли на перше тренування, і ви вирішили накачати абсолютно все тіло, і ви йдете максимально часу проводите з різними тренажерами. І що відбувається в результаті? Ви здохли. І на другий день, на наступний день ви взагалі нічого не можете, не знаю, не можете порухати ні пальчиком, ні нічим. Але якщо ви ходите в спортзал, наприклад, замість того, щоб ходити раз на тиждень в спортзал і там, не знаю, 2 години щось робити і відчувати себе наступного дня, ну просто як, не знаю, як тряпка, як ганчірка, перепрошую, то краще ходити у спортзал тричі на тиждень, але по півгодини. І таким чином результати будуть кращі, швидші. Ясно, що ось цей початковий період для розкачки, він непомітний, так, і це плато непомітне, але потім результати, вони якби виправдовують себе. Чи так само з вивченням мов. Якщо ви вивчаєте іноземну мову, то ви не можете на першому ж уроці читати твір в оригіналі, правильно? Ви не можете вивчити весь словниковий запас і всю граматику за перший урок. Ви вчите потихеньку, крок за кроком, 10 слів сьогодні, 10 слів завтра, граматичне правило післязавтра. І таким чином, через місяць ви дивитесь назад, і ви вже можете сказати якусь базу, ви можете вже комунікувати на якомусь базовому рівні. Так само і зі звичками. Дуже часто на початку року багато людей починають змінювати все. Так, я перестаю пити, наприклад. Там, чи зменшую кількість там алкоголю, якого п'ю, або перестаю їсти цукор. І вони різко там щось зупиняють, але потім через місяць знову починають це робити. Якщо хочеться зупинити шкідливу звичку, то замість того, щоб її повністю зупинити, так само, як і з хорошими звичками, потихеньку, інкрементально, потрошечку забирати щось з поганої звички. Наприклад, якщо це звичка, якщо ви хочете не їсти цукор, то не зупиняйте, не припиняйте його їсти в один день, а, наприклад, ви кажете, я тричі на тиждень їм цукор.
Потім двічі, потім раз на тиждень, і потім ви припиняєте їсти цукор. Ну, неважливо, там, ну так, цукор – це такий приклад, але що б ви не хотіли робити, чи хороше, чи погане, дуже радикальні зміни, вони ніколи не... Ну, коротше, вони вилізають боком. От. Найважливіше – це усвідомлювати, що ви хочете зробити, чи покращити чи якісь хороші звички привнести в своє життя, чи зупинити погані звички і потихеньку змінюватись, чи в один бік, чи в інший, чи набувати ці звички позитивні, чи позбуватися негативних. І що іще цікавого було із цієї книжки? Ну, в принципі, це така головна теза, це з мого першого прочитання була найголовніша така теза. Те, що я запам'ятала, і те, з чим я працюю. Друга ідея, яку я забрала з цієї книжки, це compounding англійською мовою. І я не можу знайти нормального перекладу цього слова, але це якби складання одне на одного, так? Нашарування. Джеймс Клір говорить про те, що якщо ви хочете здобути нову звичку, то її варто нашарувати на уже ту звичку, на уже ту позитивну звичку, яку ви робите, яка вам подобається. В моєму випадку, коли я стала змінювати свій ранковий режим і після просипання йти гуляти, ось я думаю про свій день. Цього у мене раніше не було, тому що я просипалася якоюсь, ну не фігньою я займалася, але не те, що було для мене потрібно, так? І там я читала, чи ще там щось, так? І не думала про день, і тоді приходив обід, і я тоді згадувала про свій день, і така потім була, о Боже, що ж я наробила, треба було день так почати, але все рівно кожен день так починався. З того часу, як я стала гуляти, гуляючи, я вже попередньо думаю про свій день, і я приблизно уявляю, як я буду розподіляти задачі. Якщо у мене є якісь зустрічі, якщо у мене є якісь зовнішні зустрічі, я маю з кимось побачитися, чи піти там в лікарню, наприклад. Я це теж планую і потім намагаюся втиснути якісь моменти в цей свій календар. Наприклад, коли я там їду до лікарні, і це мені займає десь приблизно годину, то я тоді можу протягом цього часу записувати свої ранкові сторінки. Чи я можу якісь так, я можу писати якісь нотатки, я можу, в принципі, все рівно чимось займатися, цю годину використати для того, щоб бути продуктивною. Знову ж таки, я не там гуру продуктивності і абсолютно, ну, я там дивилася там різні відео різних чуваків, які про пушить цю продуктивність. Я не можу сказати, що я там суперадепт продуктивності. Так, я вважаю, що людина має бути продуктивна, але без якогось там, не знаю, без самовідречення. Тобто це не має бути там... Це не має бути як релігія. Ось такого я плану. Але, знову ж таки, для мене я собі вирішила, якщо я роблю одну свою задачу за день, я її виконую, значить, все вдалося. Дві задачі, ну, це взагалі прекрасненько. І таким чином підходжу я до кінця сьогоднішньої своєї бла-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 касту. <laughs> Підпишіться на мій подкаст, тому що мені треба знати, чи є люди в світі, яким цікаво мене слухати. Ну все, па-па, до наступного включення.